А ви знали, що один з найкращих футболістів в історії міг грати у львівських Карпатах? І так, це не анекдот. Ось що у 2017 році говорив тодішній президент львівського клубу Петро Демінський. Був чемпіонат світу серед юнацьких команд. Я тоді вперше побачив Мессі. Я тоді подзвонив одному знайомому і кажу: слухай, тут хлопчик є. Якщо є можливість, я б його купив мільйонів так за 3. Він мені на наступний день телефонує і каже: Петро Петрович, ти спізнився. Цього хлопчика кілька років тому Барселона купила за 10 мільйонів. А тепер уявімо такий сценарій. Барселона перестала вірити в талант молодого аргентинця і вирішила його позбутися. А тут ще й сам Ліонель дає скандальне інтерв'ю, в якому висловлює обурення тим, що його не внесли в заявку на фінал Ліги Чемпіонів. І це стало останньою краплею для керівництва синьо-гранатових. І тут, якраз до столиці Каталонії, приходить пропозиція від львівських Карпат, які щойно повернулися у вищий дивізіон. На наступний день президенти Барселони та Карпат тиснуть одне одному руки, а Ліонель Мессі їде до Львова. Перший сезон пройшов під знаком адаптації молодого аргентинця до нового чемпіонату. І на перший матч української першості тренер львів'ян поставив латиноамериканського новачка на лівий фланг півзахисту. Ну, бо він лівоногий. І Карпати важко почали сезон. І тільки варто було Мессі поставити на позицію центр-форварда, Карпати одразу почали перемагати. Наприклад, у матчі п'ятого туру Мессі забив свій перший гол за зелено-білих. І цей гол приніс першу перемогу Карпат у вищій лізі. Далі зелено-білі поступово почали підійматися у турнірній таблиці чемпіонату. Та і в Кубку України справи пішли добре. Настільки добре, що у фіналі Карпати не залишили шансів Таврії. Вітаю Мессі з голом і з першим трофеєм в Україні. А от в чемпіонаті львів'яни зовсім трохи не дотягнули до золота. А тепер подивіться на повну таблицю першості. Чемпіон України Маріупольський Іллічівець, бронзовий призер Луганська Зоря, Шахтар 9, Дніпро 10, Металіст 11, Динамо взагалі 13, я навіть уявити не можу, який пором був би у Києві. А щодо нашого головного героя, то Мессі у дебютному сезоні за Карпати провів 37 матчів, у яких відзначився 12 голами і одним асистом. Другий сезон розпочався із матчу за суперкубок проти Іллічівця, в якому львів'яни перемогли 2-0, а Мессі бере до рук вже другий трофей. А після матчу за суперкубок Карпатам треба було зіграти матчі кваліфікації Ліги Чемпіонів проти польської Легії. І перший матч у Львові обернувся катастрофою. Поразка 1-2. Але у Варшаві дубль Мессі приносить Карпатам потрібний результат і путівку у груповий етап Ліги Чемпіонів. А його Карпати почали практично ідеально, але дві непотрібні поразки призвели до того, що у підсумку львів'яни зайняли третє місце і пройшли в 1/16 фіналу Кубка УЄФА, де вилетіли від нідерландського клубу з Бреди. Ось його повна назва. Чемпіонат України «Зелені леви» починають важко, проте згодом регулярно набирають очки і стають нарешті чемпіонами, причому з 15-очковою перевагою над Дніпром. А от кубок, на жаль, львів'яни не відстояли, вилетівши у першому ж раунді. У першому чемпіонському сезоні «Зелений лев» з Аргентини провів 41 матч, забивши в них 8 голів і віддавши 5 асистів. А от третій сезон став для Карпат повним провалом. Вони, незважаючи на перемогу Суперкубку, не пройшли у груповий етап Ліги Чемпіонів, потім зайняли останнє місце у групі Кубка УЄФА, та ще й з Кубку України «Зелені леви» вилетіли на першій ж стадії. У зимовому міжсезоння львів'яни змогли зігратися і вийшли з ігрової кризи, проте вже було запізно. Зелено-білі зайняли п'яте місце в чемпіонаті, що означало одне. Мессі, який, зігравши 38 матчів, зібрав 16 балів за системою гол плюс пас, четвертий сезон за Карпати проведе без єврокубків. У четвертому сезоні львів'яни схоже на те, що вирішили кинути всі сили на чемпіонат, бо як пояснити третій поспіль виліт Карпат з кубку на першій ж стадії. Проте ставка зіграла, Карпати здобули бронзу і отримали можливість грати у Кубку УЄФА. А головний герой нашого експерименту зіграв 31 матч, забив 13 голів і жодного асисту. Не найкращий сезон провів аргентинець, м'яко кажучи. Проте наступний сезон обіцяє бути набагато кращим. Шановне панство, я бачу, що ви дивитесь це відео. А якщо воно вам подобається, то поставте вподобайку. Ну і підписуйтесь на канал, там є різноманітні відео, і кар'єра, і огляди на ігри, і експерименти. Я всім дякую за підтримку, ну а ми продовжуємо. П'ятий сезон почався досить вдало для Мессі та його команди. Вони проходять кваліфікацію Кубок УЄФА, успішно грають у груповому раунді і тут в 1/16 фіналу потрапляють на мадридське Атлетіко. Ну все. То пізь. Вже на 11-й хвилині першого матчу Мессі отримує травму, що залишає львів'ян без лідера в атаці на матч відповідь і без шансів на позитивний результат. Як підсумок, 0-2 у Львові і 1-1 у Мадриді. А от Кубок України для Карпат завершився ні-ні, не вильотом на першій стадії, а перемогою у турнірі. У фіналі був обіграний Іллічівець. У чемпіонаті львів'яни на екваторі сезону зайняли перше місце, яке вони не залишали до самого кінця.
А Ліонель за п'ятий сезон встиг провести 43 матчі, забити 13 голів і віддати одну гольову передачу. Шостий сезон розпочався із матчу за Суперкубок, де Карпати завдяки голу Мессі виграли Карпати. От такий він Суперкубок України за версією FIFA 07. А після цього зелено-білі мали зіграти два матчі кваліфікації Ліги Чемпіонів. І перший матч завершується поразкою Мессі та компанії. Невже Карпати знову мучитимуться у Кубку УЄФА? Як би не так, Карпати на характері виграють матч відповідь у Львові і вперше за 4 сезони гратимуть у груповому раунді найпрестижнішого турніру Європи. А там вони займають перше місце, залишивши позаду Арсенал, ПСЖ і Фенербахче. І у 1/8 фіналу карпатівці знову ж на характері пройшли французький Ліль і у чвертьфіналі потрапили на Аякс. І у першому матчі Карпати практично весь матч були у більшості, проте не змогли забити бодай один м'яч. А в Амстердамі Аякс забиває 4 і вибиває львів'ян з Ліги Чемпіонів, а згодом і виграє цей турнір. Чемпіонат та кубок зелені леви виграють вже без всіляких проблем. А Мессі тим часом став найкращим бомбардиром команди. Зігравши 47 матчів, аргентинець забив 19 голів і віддав 6 гольових передач. Без сумнівів, шостий сезон став найкращим для карпатівського латиноамериканця, і, здавалось би, пік його форми ще не пройдений. Настає сьомий сезон. Карпати в Україні виграли все, що можна. Лишилось виграти Лігу чемпіонів для повного комплекту. А для цього треба вийти хоча б у фінал. Для початку Карпати спокійно долають кваліфікацію і груповий етап. А в 1/8 львів'яни потрапили на Барселону. І тут в Мессі з'явився шанс помститись каталонцям за невіру в талант і всі старі образи. І він ним скористався сповна. Не одразу, на Ноу Камп Ліонель не відзначився, зате у Львові він оформив дубль. Лапорта розлюченим після матчу пішов зі стадіону Україна і раптом бачить, як радісний Мессі дає інтерв'ю. І той, побачивши злого Жоана, сказав:
¿Qué mirá, bobo? ¿Qué mirá, bobo? Anda, anda para allá, bobo. Anda para allá.
Та на цьому Карпати не зупинилися, і згодом пройшли чвертьфінальні і півфінальні бар'єри. І ось нарешті настав той самий день – фінал Ліги Чемпіонів проти міланського Інтера. Зазвичай Мессі підбадьорював команду перед матчами, та в день фіналу в роздягальні неочікувано запанувала тиша. Карпати виходили на поле дуже розгубленими. І їхня розгубленість була видна глядачами як на стадіоні, так і перед телевізорами.
Це був просто не день Карпат. Мессі не реалізовував момент за моментом, в тому числі й два незабитих пенальті. Ще Мессі влучив зі штрафного у стійку, і навіть гол Худобяка не виправив ситуацію. Інтер тим часом з першого удару реалізував свій момент, який гарматний удар від Ібрагімовича. А потім Інтер переміг і в серії пенальті. А після цього Карпати ще й фінал Кубка України програли. Та незважаючи на невдалий фінал, для Мессі це був найкращий сезон – 33 голи у 52 матчах. Ну а ми переходимо до восьмого сезону, в якому Лео та компанія на класі прийшли в групу Ліги Чемпіонів, а там група смерті з Арсеналом і Баварією. Та ніхто навіть уявити не міг, від кого львів'яни отримують найпотужнішого ляпаса. У підсумку зелено-білі пройшли у Кубок УЄФА, і в 1/16 карпатівці здолали того ж суперника, якого пройшли у кваліфікації Ліги Чемпіонів. А далі Бенфіка, Ювентус, Лечче. В усіх матчах зелені леви виграють з однаковим рахунком 1-0. А у фіналі на львів'ян чекав черговий італійський клуб К'єво. 16-та хвилина. Мессі виходить віч-навіч, не забиває, проте Фещук встигає на добиванні 1-0. На 23-й хвилині Мессі забиває сам, а в кінці першого тайму К'єво відіграє один м'яч. На початку другого тайму партнер Мессі отримує червону картку. А наприкінці матчу леви заробляють важливий штрафний. Лео віддає верхову передачу, а Самсон Годвін приносить перемогу у Кубку УЄФА. І навіть гол престижу від веронців не зіпсував львів'янам настрій. Єврокубок нарешті їде до України. А сам Мессі за 54 матчі забив 28 голів і віддав 4 асисти. Тим часом у Карпат виникли проблеми з фінансами. Тому, аби не бути в боргах, керівництво клубу вирішує виставити свого лідера на трансфер. Вболівальники в розпачі і в цей же час розуміють рішення клубу. Отже, матч кваліфікації Ліги Чемпіонів проти Легії. На стадіоні повний аншлаг. А Ліонель у своєму 345-му матчі відзначається хет-триком. Фани радіють і водночас плачуть. А команда після матчу збирається і співає з ультрасом усіма улюблену Черемшину. Тим часом до стадіону прийшли представники міланського Інтера із пропозицією, від якої не треба відмовлятися – більше 73 мільйонів євро. Аргентинець повертається до команди, повідомляє про свій прихід, тисне усім руку, а на прощання говорить «Слава Україні!». У підсумку за Карпати Мессі провів 345 матчів і забив 143 голи.
Також він став п'ятиразовим чемпіоном України, чотириразовим володарем Кубка країни і цілих 6 разів вигравав Суперкубок. Ну і куди ж без перемоги у Кубку УЄФА. І що найголовніше, Ліонель за більш ніж 8 сезонів у Львові став улюбленцем не тільки місцевих вболівальників, а й усієї України. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте, а я кажу вам до нових зустрічей і бувайте!